Про безпосередній прояв доброти, на який не сподівався. Їду влітку в тролейбусі, де знаходиться чоловік на підпитку. Поруч зі мною сидить такий заскорузлий, вредний, видно, і так підсміюється над ним у свої вуса. А той співає, роздає всім квітки, всім жінкам, які заходять в тролейбус. Наша частина тролейбусу вже так себе почувала, немов на якомусь весіллі. І от заходять два підлітки. Цей чоловік веселий і добрий на підпитку, бачить, що вони їдять чіпси, і каже: дайте чіпси. І хлопці, абсолютно ніяк не зреагувавши негативно, зразу поділились чіпсами. Ось я про цей прояв доброти, який кожному з нас так зараз потрібен.